Надвірнянська центральна районна бібліотека урізноманітнює свою роботу цікавими ідеями. Одна з них – провести у своїх стінах нетрадиційні дійства, зокрема і вшанування яблук. Офіційно цей захід отримав свій початок восени тисяча дев'ятсот дев'яностого року у Великобританії. Хоч день і називається яблучним, присвячений він усім фруктовим садам.
Туманному Альбіоні це свято відзначають як свято не тільки яблуні, а свято фруктового саду. Ми сьогодні підтримали цю традицію і думаємо, що і надалі ми будемо святкувати це свято, тому що всім нам сподобалося.
Учасниками свята, організованого бібліотекою, стали учні місцевої школи. Для них і були влаштовані цікаві змагання. Наприклад, хто із заплющеними очима швидше з'їсть яблуко, або хто швидше складе пазл із розрізаних на кілька дольок яблук. Такі завдання, змістовні розповіді садоводів, а ще пригощання пирогом не залишили байдужим жодного учасника дійства.
Мені дуже все сподобалося. Я була задоволена тим, що були дуже цікаві конкурси, нас дуже смачно пригощали. Я дізналася, як потрібно доглядати за яблунь, як її вирощувати.
Це пізнавальний захід. Діти дізналися і про користь самого яблука, і їм було цікаво почути міфи про яблука. Їм було цікаво побачити, бо показували на екрані, як прищеплюють яблука.
Дітей пригостили і яблучним пирогом, і самими червонобокими та жовтогарячими плодами, які дуже смачно пахнуть і аби як милують око. Не дивно, що мають своє свято. Ці фрукти українці й надалі готові вшановувати.
Це справжнє дійство було, декорації, які чудові декорації. Я люблю проводити засідання драматичного гуртка, і я дивлюся, яка чудова тут декорація. Діти були захоплені, вони зробили дуже багато фотографій. І запашні яблучка, і конкурси з яблучками, і запашний пиріг нам запам'ятається надовго. І я думаю, що ми в школі спробуємо провести таке, хоч подібне до цього свята яблука.